Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі Все про життя в Німеччині. Якщо ви бажаєте вивчити німецьку мову зі мною, посилання на курси ви знайдете під цим відео. Також обов'язково підпишіться і поставте лайк, мені це дуже приємно. А в цьому відео я хочу поговорити про те, що мене навчила Німеччина за 9 років проживання, чому я саме тут навчилася. Отож, саме перше, чому я в Німеччині навчилася, це є такий вислів німецький «schwarz auf weiß», чорно по білому. Що це таке? Що це означає? Це означає все, що ви домовляєтесь, все має бути в паперовому вигляді. Якщо ви ходите на роботу, значить у вас обов'язково має бути договір на роботу, де прописані всі ваші обов'язки і права, де прописана ваша заробітна плата і так далі. Якщо ви, наприклад, про щось домовляєтесь з якимись службами, зазвичай це в листуванні або це у вигляді мейлами писатись для того, щоб були докази того, про що ви домовляєтеся. Такі усні домовленості краще не треба мати, краще завжди мати все schwarz auf weiß. Навіть якщо ви, не знаю, десь щось, якісь документи віддаєте комусь, так, наприклад, то зробіть собі копію, це ж завжди я всім кажу, зробіть собі копію для того, щоб мати собі копію тих документів, які ви віддали. Навіть якщо ви щось купуєте, обов'язково беріть з собою квитанцію чи рахунок, тому що на дуже багато товарів тут є гарантія 2 роки або там і більше, якщо стосується техніки і так далі. Отож, перше це schwarz auf weiß, schwarz auf weiß. Та? Другого, чого я навчилася, це спокою. Не знаю чому, але я зазвичай не є такою спокійною людиною, але німці, вони такі спокійні. Коли ви гуляєте по вулиці, ви бачите спокійне життя. Спокійно гуляють люди, спокійно граються діти, все якось спокійно. Не знаю, можливо, це моя така думка, але на мене це спочатку вплинуло дуже сильно, і я відчула, що я також стала більш-менш спокійною і спокійно реагую на багато різних ситуацій. Так як раніше, наприклад, коли я була в Україні, чи коли там, наприклад, перетинаєш навіть кордон з Україною, більше якесь таке хаотичне, більше якесь таке, ну, більш якесь крикливе, голосніше, емоційніше, можливо, швидше всього підібрати емоційніше життя, ніж тут. Звісно, в цьому є плюси і мінуси, можна подумати, що німці якісь не емоційні, але вони так само емоційні, як і українці, просто вони ці емоції показують зовсім по-іншому. Третє, чого я навчилася, це дружелюбності. Якщо ви десь побачите, наприклад, десь в магазині чи будь-де на вулиці когось щось запитати англійською чи німецькою мовою, дуже часто дружелюбно німці допомагають, вони стануть вам і допоможуть. Не біжать кудись, там, не кажуть, що це не їхня справа і так далі. Принаймні в мене так було. Я знаю, що багато будете в коментарях писати, що у вас другі ситуації, але мене це якось так дружелюбно, спокійно, врівноважено Німеччина якось так вплинула на мене. Якщо я пам'ятаю, якщо я колись там їхала в якихось транспортних засобах в Україні, і хтось там міг би стати мені на ногу чи ще щось, то я, звісно, це могло бути <laughs> скандалом, так як і це дуже часто є, дивися, куди ти лізеш, куди ти йдеш, ви що не бачите і так далі. Починаються такі якісь суперечки і такі якісь конфлікти на рівному місці можуть виникати конфлікти. Тут взагалі такі конфлікти, вони дуже сильно мінімальні. Також німці кажуть, що люди можуть робити помилки. Ви самі це бачите, наскільки німці роблять помилки, і вони до цього нормально відносяться. То документи не так заповнили, то щось гроші не так перерахували, то будь-що. І вони на ці помилки, вони розуміють, що життя з помилками теж може бути. Якщо навіть в мене в паспорті там є помилка, то німці сказали, окей, нормально, не треба паспорт переробляти, хоча в Україні сказали, що паспорт треба переробити, тому що там є помилка. І я так вже живу багато років з паспортом з помилкою. В Німеччині ніяких там проблем немає. Якщо якийсь документ неправильно написаний, можна просто зверху перечекнути, підписатись і здати його там. Обов'язково все переписувати не потрібно. Так, наступне, що я вивчила, це вирішувати, навчилася в Німеччині, це вирішувати будь-які конфлікти мирним шляхом і спокійно. Наприклад, багато такого є, що нам чогось там не подобається, і ми це замовчуємо. А дуже часто це є, наприклад, на роботі, та, боїмося сказати там шефові чи колегам, що вам щось не подобається. Німці, навпаки, вони відкрито в колективі говорять про проблеми. Якщо тобі щось не подобається, ти підійди мені і скажи. Так? Підійди мені і скажи. Якщо ти чимось незадоволена, якщо тобі не подобається будь-що на роботі, можеш просто підійти, спокійно не сказати про те, що ти незадоволена. Не треба боятися. Я, принаймні, раніше боялася підійти і сказати, що мені не подобається. Я думала, що там мене звільнять, я не знаю, щось про мене не таке подумають. А німці, вони самі мене навчили, якщо тобі щось не подобається, ти просто спокійно, привітливо, врівноважено, дружелюбно підходиш і кажеш, ну мені це не подобається. І це нормально сприймається.
І останнє, чого я навчилася, це планування. Я розумію, що також скрізь і в Україні планують, і тут планують. Я думаю, що, можливо, якась все ж таки різниця тут є, тому що тут багато різних термінів. Наприклад, там ось вже весною чи там на початку зими мені дається перелік всіх вихідних в дитячому садочку, коли я можу взяти відпустку з дитиною бути. Так само мені дається планування, коли я маю піти до перевірки до лікаря. Мені дається це все наперед. Наперед я це все записую собі і заплановую, можна сказати, весь рік, коли я з дитиною куди йду. Коли я відвідую, не знаю, якісь дитячі заходи, так само це все нам дається. Ну, що стосується дітей. Що стосується мене особисто, так само якісь мої особисті планові перевірки у лікаря, вони заплановані наперед. Чому це добре? Тому що, наприклад, коли ви хочете одразу до лікаря попасти, це важко інколи, а коли у вас вже є наперед запланованих кожних півроку якась там візита до лікаря, то ви розумієте, що там ось скоро ви вже до нього потрапите і так далі. Тобто планування не лише там в будь-яких сферах діяльності, це дуже добре. Я впевнена, що багато з вас це теж планує, і впевнена, що і в Україні є це планування, але принаймні мене Німеччина навчила планувати. Напишіть в коментарях, <laughs> що вам не подобається в Німеччині, чого б ви ніколи б не перейняли звідси. От я, наприклад, перейняла це. В наступному відео я розповім, що я ніколи звідси не перейму, що мені тут ніколи не подобається і що я не зможу точно перейняти. Але я впевнена, що є якісь позитивні якості, так само в будь-яких інших країнах, які можна перейняти. Це всі мої позитивні якості. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, напишіть коментар, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли в мене приходять відео, і почуємось в наступних відео.